Привіт, мої любі гурмани! Сьогодні ми готуватимемо страву дуже цікаву з острова Корсика, баклажани по-корсиканськи. Ця страва дуже відома, її подають практично у всіх закладах харчування острова Боніфачо. Так, для приготування нам знадобиться 5 баклажанчиків. Я вибрала ось такої красивої дуже форми, такі більш кругленькі, не длінні. Тобто нам потрібні маленькі коротенькі баклажани. Ми будемо з них робити човники. Потім нам потрібна м'якуш білого батона, грам 150 твердого сиру, зо 2 плавлених сирки, 2 яєчка, 2-3 зубка чеснику, сіль, перець, мускатний горіх, 200 грам молока і домашній сир, грам 150. На початку нам потрібно замочити батон. Шкірочка нам не знадобиться, нам потрібен тільки м'якуш. М'якуш батона. Ми його так от вигрібаємо і замочуємо у молоці. Зараз підготуємо баклажани. Для цього відрізаємо у баклажанів кінчики, там де корінчик, і зрізаємо частинку біля плодоніжки. Розрізаємо баклажани навпіл. Тепер баклажани нам потрібно кинути у киплячу воду. Я додала сюди спеції, лаврове листя, перчик і кидаємо їх. Треба проварити їх буквально хвилин 5-6, щоб вони чуть-чуть розм'якшилися. Поки наші баклажанчики варяться у маринаді, ми приступимо до приготування начиночки. Для цього нам потрібно обов'язково домашній сир. З сирами ви можете експериментувати. В мене едам і плавлені сирочки зі смаком бекону. Ви можете використовувати будь-який сир, моцарелу, сулугуні, це вже на ваш смак. Домашній сир я розтерла вилочкою, виделочкою, а плавлений сирочок і твердий сир натерла на терці. Тепер нам потрібно вибити у цю масу базилік, дрібно-дрібно ріжемо, подрібнюємо. Ви можете брати фіолетовий, можете брати зелений, подрібнюємо і додаємо декілька гілочок. Додаємо у нашу масу. Сюди я вже поклала вибиті яйця, поклала м'якуш батона, який відтиснути потрібно від молока. Ось. Додаємо сюди сіль, перець та мускатний горіх. Видавлюємо часник через чесникодавку і можна додати дрібку цукру. Баклажанчики в нас зварилися, трошки хай охолонуть, тоді треба отак от ложкою просто вичистити з них серцевинку. У нас виходить ось такі от лодочки, які ми будемо начиняти. Начинка нам також знадобиться. Оці М'якуш, ми ріжемо його, просто подрібнюємо ось так ножем. І додаємо в начинку сиру. Додаємо начинку сир. Таку ж саму процедуру робимо з усіма баклажанчиками. Всю начиночку додаємо сюди і перемішуємо. Деко змащуємо оливковою олією. Буквально тако декілька ложечок змащуємо. Баклажани нафарширувати фаршем. У нас виходить ось такі лодочки. Фаршу не жалійте, накладайте так з горочку, чим більше його буде, тим буде смачніше. Потім баклажани кладемо в духовку при температурі 200 градусів, випікаємо 30 хвилин. У вас має утворитися така красива, красива рум'яна апетитна скориночка.
Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан!
Пройшло півгодинки, наші баклажанчики вже човники дозріли, вони такі стали рум'яненькі, але ні один не підгорів. Ось такі. Три. Прийшов час спробувати, скуштувати, що у нас вийшло. Зараз розріжемо баклажанчик. Попробуємо, що у нас вийшло. Будеш куштувати? <laughs> Давай я тобі допоможу. Як? Смачно? Я дуже була рада для вас сьогодні готувати. Живіть смачно. Па-па!
Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан!